Peugeot Landtrek у нас в гостях. Дуже цікавий колір. Виготовили і встановили трьохсекційну складну кришку кузова, підсилену чорним страпузлами. Пройшов лівень, моросить ще дощ. Чудовий привід перевірити кришку кузова на герметичність. В кузові абсолютно все сухо. Супер. Кришку кузова можливо використовувати як вантажну платформу. На будь-якому з етапів відкриття кришки кузова можливий рух автомобіля. В відкритому положенні кришка кузова звільняє весь простір кузова. Можливий рух.